Ну от, за дві години ми зуміли піднятися на вершину гори Костел з цим прекрасним колективом. Звідки ви до нас приїхали, молодіж?
Березовиця, Тернопільський район.
Березовиця, так? Тернопільський район. Друзі, який ж це у нас клас? одинадцятий. Зібрала, це от, вчителі привезли самих медалістів, самих е, дітей, які прекрасно вчаться, йдуть на золоту медаль. Так? І всього-навсього за дві години ми зуміли піднятися на одну із самих прекрасних вершин села Микуличин. Як ваш, е, що ви хочете сказати, як вам було підніматися? Все було гарно, красиво, не важко, ні? Рекомендуєте другим? Рекомендуєте хорошо, гарно навчатися і підніматися на наші вершини. Так що дякуємо вашим вчителям, які...
А ми привеземо.
<laughs> Ну, друзі, гляньте, яка, яка...
Оксана Михайлівна, ми привеземо? Привеземо.
Ну, <laughs> супер, друзі. Друзі, середина листопада, день максимально сонячний. На сонечку доволі таки тепленько, не вітряно. Гляньте, яка неймовірно красива панорама. Це село Микуличин, так, висота тисяча сорок дев'ять метрів. Неймовірно красиво, друзі. Хто має можливість, приїжджайте, подорожуйте, підписуйтеся на наш канал, і ми організуємо для вас, для ваших рідних і близьких. А що красуня скаже? Як твій наш похід? Бачите, подорожуємо. Так що всім з вас вподобаючка, з мене контент. Слава Україні, друзі!